Всім привіт! З вами торгова мережа «ZAVOD_PARKETU», і сьогодні ми поговоримо про конструкцію міжкімнатних дверей. До складу міжкімнатних дверей входять дві основні частини – дверне полотно і погонаж. Окрім основних елементів, міжкімнатні двері доповнюються фурнітурою, яка має свої різновиди і тонкощі. До погонажних виробів належить дверна коробка, елемент дверного блоку для навішування полотна, який нерухомо кріпиться в дверному отворі. Основу для дверної коробки зазвичай складає масив дерева і М Д Ф. Дверні коробки, в свою чергу, бувають стандартні, телескопічні і комплінарні. Лиштва – це декоративні планки, які служать для обрамлення дверного отвору. Вона утворює свого роду раму, яка обрамляє дверний проріз і закриває щілину між ним і стіною. Це дає інтер'єру завершеності та підкреслює лінії дверей. Добір – універсальний розширювальний елемент, застосовується для декорування різних глибин дверних прорізів, виготовляється з М Д Ф. Добір монтують таким чином, щоб закрити проміжок між лиштвою і коробкою. Також важливо зазначити, що важливим елементом дверної конструкції є фурнітура – ручки, петлі, замки. Розрізняють наступні види дверних завіс – накладні, врізні та приховані. Також варто згадати про типи замків. Вони можуть бути класичні або магнітні, як на цьому взірці. Як завжди, чекаємо вас в наших магазинах торгової мережі «ZAVOD_PARKETU». Всім па-па!